Добрий ранок. Ми з України, ми на каналі Демона. Війна у нас проти. Бач. Не знаю. Так, поїхали. Не будемо нічого вигадувати. Граємо, як завжди. Так. Каченя. Шукаємо каченя. І шукаємо кицю. Так, з кицею тільки щось швидше. Поїхали. Так. Дев'ять фіолів. Бачу тільки шість. Ну, давайте отак три, потім ще жовті будуть. Вже сім є. Значить, тоді ми нічого не робимо, просто отак робимо раз. І ось так робимо. Три не повинно заряджатися, ніщо там. Угу. Так, тепер раз. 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 Прекрасно. Супер. Так, дальше раз. І отак троєчку синеньких, четвірочку навіть. На всяк випадок краще зробимо так. Так. Нехай ходить. Не ходить. Так, і три червоних знову.
Ого! Ну, добре. Ну, тут не буду нічого пояснювати, тут все зрозуміло. Дозбираємо фіолів і б'ємо потроху. А, в нього і ці, я понял, зрозумів. Це погано. Я щось не продогадував, що вони тут вбиваються. Так, я помилився десь, да? Ну, фіоли зараз дійдуть і все. Не дійшли трохи. Шукаємо фіольчиків, щоб добити. Ну от вони дійшли. Зараз доб'ємо. А! Нічого собі сталося, як не гадалося. Бух. Пум. Що це? Помилки. Помилки. Ну да. Ну да. Це помилки. Так не потрібно грати. Далі поїхали. Так, що у нас от сюди, мабуть? Чи сюди? Сюди є варіант. Так, поїхали сюди тоді.
Жовтий, жовтий. Нічого не вигадую, бачите, граю як грав завжди. У мене всі команди, вони слабо, мало де пов'язані з хилами. Так. Ну-ка, а ну да. Ну і Локі, да. Поїхали. Так, фіолів багато. Зелених теж супер. Жовтих мало. Три фіоли поїхали, ще три і три, да? Да, шість бачу, дев'ять бачу точніше. Збираємо. Поїхали, пробиваємо. Добре, всі заблокувалися, значить добре. Так. Всі заблоковані. Б'ємо сюди. Частіше заб'ється. Чекаємо. Так, мабуть, сюди тоді. Да?
Насолоджуйтесь смаком стовідсоткової арабіки в капсулах Льор.
Так, на всяк випадок.
Капсульна кавомашина Льор Бариста створює принципово інший досвід заварювання кави.
І сюди. <clears throat> Поїхали.
Кава Льор – безмежна насолода.
Норм. Норм.
У мене нежить, я застудився, ніс закладений так, що аж голова болить.
Цей не проб'ється, зрозуміло. Ну, нічого страшного.
Одразу прийми Синупрет Екстракт.
Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми.
Так.
Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт. Синупрет Екстракт усуває нежить, полегшує носове дихання і запобігає ускладненням.
Так, там закінчили. Ну і тут тепер будемо пробувати. Закінчили. Поїхали. Так, три червоних. Може і ні. Так, ладно, давайте поміркуємо. Що в мене ще залишаються? Такі самі всі. Так, тут всі. А, тут всі обходять, тут контра не буде працювати. Тут вона теж не буде працювати, тут вона не буде працювати. От ти дивися, що коїться. Ну, добре. Тут будемо, да? Контратакувати. Два червоних.
Окей, поїхали. Виключно за рахунок будемо бити міньйонів. Ну, більш-менш. три три три. три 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 це добре. Б'ємо далі. Б'ємо сюди. Б'ємо червоненькими. Добиваємо червоненькими. Взагалі нічого не робимо, чекаємо. Отак. Червоненьких добрати. Все, закінчилось. Мегаміньйони рулять, звісно. Більше таких капців так взагалі питань би не було. Так, хто у нас буде далі? Це спробувати. Давайте сюди спробуємо. Тих, кому були. А тут зелені є взагалі? А тут зелених немає взагалі, да? Не дуже вибрав я тоді. Зелені. Отут багато зелених. Ну, тут сині мені не в тему. О, давайте. Так. Це з нових капців.
Ось так. Ось так. Ось так. Так, погодь. Ага, тут всі від всіх контракують. Ага, да, добре. Все правильно, вибачайте. Вибачайте. Раз. І... Новенький. Де ти мій новенький? А, він взагалі в самому верху. І фіол. Ось таке. Поїдемо, да? Поїхали. Народ льотає вже на мотиках. Кошмар. Цікаво. Три червоних зібрати, це фуфіл виходить. Давайте так от три зелених. О. Це вже щось. Не заряджається ж, ні, ні. Так. І потім шість жовтих є, да? Угу. Ну тут іншого варіанту немає. Блокуємо і ходимо три червоних. Мені би якось сім їх щоб було, їх сім не бачу. Може сюди під'їде, давайте пошукаємо, поки є час. Три жовтих, ні. Скільки це ще буде? Один хід. Надо заряджатися тоді, якщо один хід залишився. Так, ладно, сюди б'ємо раз. Там ми закінчили.
Ну що, спробувати скинути зелені і сині всі, чи спробувати жовті? Мені подобається скинути, почекати трохи. Може, щось хоч доїде. О, червоненькі доїхали. Так. Жовті. Давайте все ж таки червоненькі спочатку. Даримо сюди. Давайте сюди. П'ять жовтих. Я шкодую, що якщо я запущу зараз, то може не вмерти. Ну, давайте спробуємо все одно. Добре. Так, чекаємо, дивимось, кого ти вбиваєш. Добре. Так, ось так робимо. І ось так. Ну, тепер головне, коли воно попадає чи не попадає. Попадають. Скільки в тебе залишилося? Повинні всі подохнути. Головне якось це дочекатися. Дочекатися. Скільки ще раз в тебе? Скільки там в тебе йде? Мені червоні потрібні, а я їх не бачу. Ну отак, давайте три фіоли, може тут червоні дойдуть. Не дійшли. Не вистачає. <clears throat> Три, другий раз ця команда не виграє. Це показник того, що потрібно щось в неї змінювати. Ну, добре.
Щось в ній будемо змінювати. Так. Що у нас далі? У нас два залишаються, да? Ага, фіоли. Фіоли зараз поїдуть. Ну, мабуть, сюди. А, там жовтих немає. З іншого разу, ну і ще що немає.
Тиск на ясна від зубних протезів. Не хвилюйся, люба, я допоможу тобі вирішити цю проблему.
Давайте.
Корега Макс Фіксація плюс Комфорт має крепкішу твердинку і забезпечує комфорт протягом усього дня.
Поїхали фіоли. <clears throat>
Якби ваші ясна могли обирати, то обрали би Корега.
Так, кушак.
Шукайте зі знижкою двадцять відсотків у березні.
Раз. Раз, раз.
Пуріна Бренд номер один для стерилізованих котів.
Раз. Та-да-да-да-да-да-да-да-дам. Раз і ось так. Угу. О, поїхали. Угу. Не подобається мені все це. Трохи роз'їхалися. Блін. Давайте фіолку зберемо.
Блін, воно зняло ж це все, да? І фіоли, якщо я зараз ходжу, вони погано виходять, да. Ладно. Да. Вийшло дуже погано. Неправильний підбір. Нема фіолів. Ну все, програв. Добиваємо цю там. Погано. Дві подряд розбили. Так, що у нас залишається? Залишається одинадцять. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Забираю, добив якийсь. Що ми беремо? Зелені беремо, да? Що в мене тут команда, яка виходить? Три зелених. Можна червоні. Ну, давайте чужий заберемо, так? Чи свій забирати? Добиваємо, добиваємось. Я хвилинку. Щось. А, давайте за собою заберемо, не будемо вигадувати. Залишив, добивай, як кажуть, сам. Так, і давайте ось так. І якихось ще ударників. Швидких ось так. А хто у мене тут ще є з червоних? Та от так навіть. Як вам? Такий варіант.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Зелений хочу збирати, тому. Так. Ну, тут все зрозуміло, тут нічого не вигадую. Все, закінчили сьогодні. Два розбиви. Багатенько, звичайно. Звичайно, багатенько. Багатенько. Ну, що є? Ми повинні перемагати, я так розумію, десять, двадцять. Не на тисячу потрібно. Всім гарного дня, всіх гарним полян, всіх гарних призивів. Всього найкращого, до нових зустрічей. На все добре.